Вітаю всіх на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. І сьогодні у нас, як завжди, ефір по вівторках, він експертний. Ми з вами сьогодні будемо розмовляти про військові пенсії, про їх перспективу і що ж робити для того, щоб стало краще. Відповідно, традиційно чекаємо трошки до хвилинки, щоб приєдналися всі, хто хоче взяти участь з нами безпосередньо в онлайні. І розпочнемо. Якщо раптом ви забули, то я нагадаю, що у нас також по четвергам ефіри, які присвячені відповіді на ваші питання. Ми їх збираємо по нашим коментарям, по вашим запитам. І крім того, відповідно, ви можете і тут їх писати, акумулюємо і зможемо у четвер також їх розібрати. Якщо ж у вас питання, яке не може чекати до четверга, то, будь ласка, телефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите в описі під цим відео, для того, щоб наші спеціалісти вже зараз, вже сьогодні спробували допомогти вам розібратися з ситуацією. Нагадую про те, що консультація з приводу пенсійних питань безкоштовна. Відповідно, навіть якщо не буде користі від вашої, умовно кажучи, ситуації, тим не менше ви хоча б будете знати, що у вас відбувається і в яку сторону вам рухатись. Крім того, в описі також є посилання на телеграм-канал. Хто бажає, хто користується таким месенджером, пропоную вам до нас доєднатися. Ми не спамимо, там тільки дійсно найважливіші, найактуальніші новини. І у нас приєдналися до нас глядачі. Я всіх ще раз вітаю. Ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. І ми сьогодні з вами поговоримо про військові пенсії і перспективу їх подальшого розвитку щодо покращення ситуації. Якщо ви вже слідкуєте за цим питанням, да, то, грубо кажучи, з 2018 року активно перераховуємо ваші пенсії по декількох напрямках. Вони змінюються, судова практика змінюється, суми, за які можемо поборотися, змінюються, але єдине залишається незмінним – це те, що після наших судових процесів ви маєте плюс на вашу банківську картку. Ну і так, скажіть мені, зафіксовано за пенсійним фондом перед вами суму боргу. Але це така болюча тема, яка вже і піднімалася, і поки що навіть з урахуванням постанови Кабінету міністрів номер 821 поки що залишається болючою, тому що різні області дають різні відповіді щодо того, яким чином саме вони будуть виплачувати ці борги. Тому тут поки що залишається все без змін, але те, що стосується саме ваших пенсій. Дивіться, на минулому тижні було опубліковано проект нашого закону України про держбюджет для наших військових пенсій, для всіх, крім поліцейських, да, на жаль, міліцейських пенсіонерів, хоча у вас також є там нюанс. Відповідно, передбачено, що у вас є прив'язка до прожиткового мінімуму, починаючи з 2020 року. Для поліції, до речі, раніше якось ми на це уваги сильно не звертали. Наразі можемо запропонувати для тих, хто звільнився, проходив службу після прийняття вже закону України про поліцію, З 15-го, да, з кінця 15-го року по 17-й кінець і з 24 по теперішній час можемо запропонувати вам відповідно проведення індексації вашого грошового забезпечення, умовно кажучи, заробітної плати, оскільки вам її не проводили належним чином або не проводили взагалі. Відповідно, це певна сума коштів до вашого щоденного життя, які можна відсудити через суд. Тому, будь ласка, якщо ви підпадаєте під ці критерії, зокрема, ви служили в органах поліції після 15-го року, коли вже було прийнято закон України про Нацпол. І, відповідно, ви були з 15 по 17 або до кінця 17-го, або ж, відповідно, після 24-го року, то є всі підстави для того, щоб проіндексувати вам ваше грошове забезпечення належним чином. Телефонуйте, також з радістю вам це все запропонуємо і маю сподівання, все отримаєте. Далі. Те, що стосується наших міліцейських пенсій, то, відповідно, наразі останній перерахунок, який дійсно є всі підстави і судова практика абсолютно позитивна, це у нас на 19 рік. На довідка на листопад, перерахунок з грудня 2019 року. Після цього можна повернути 2000 гривень президентські. Поки що інших варіантів, які би мали однозначно позитивний результат в судовому процесі, їх не передбачено. Однак вже не перший місяць кажуть про те, що має бути оновлена якась постанова щодо ваших грошових забезпечень, оскільки останні новини це у нас відповідно про поліцію, і вона вже трошки так, майже 10 років як застаріла. Тому якби оце, як буде така постанова, то знову таки зможемо з вами перерахувати вашу пенсію по оновленим показникам. Тут є смисл. Для всіх інших відомств, ЗСУ, АДПСУ, СБУ, СЗРУ і так далі, залишається актуальним питання щодо перерахунку вашої пенсії по актуальному грошовому забезпеченню. Ми з вами вже декілька ефірів тому назад розмовляли про перерахунок, це, мабуть, був червень чи липень, про перерахунок по 24-25 року. Однак наразі, згідно з законом України про держбюджет, якщо ви знаєте, то там є такий показник, як прожитковий мінімум для працездатних осіб. Так, відповідно, і в 24-25 році він був однаковий, тобто на 25-й рік його не змінювали, то на 26-й рік нарешті підняли цей показник. І він став 3320, ну, має стати, да, ще не прийняли, але проект вже є. І він має стати 3328 гривень. В 24-25 цей показник становив 3028 гривень, тобто різниця там в 300 гривень. В принципі, для Загалу, тобто для пенсії, да, яка від нього відраховується, ну, якщо відраховується таке собі, але для загалу досить таки непогані цифри. Далі, відповідно, зросте також і у нас максимальний розмір пенсії. Да? На сьогоднішній момент часу це 23 610 гривень, що відповідає 10 мінімумів. А з наступного року, якщо вони все ж таки приймуть так, як воно має бути, то враховуючи, що прожитковий мінімум 2595 гривень, то і максимальний розмір пенсії вже має бути 25 950 гривень. Тобто це вплине в першу чергу для тих, хто не відсуджував обмеження. Ну, наприклад, у вас було там 25, да, і ви вирішили, що за 1400 гривень боротися, ну, ви не готові. Розумію, приймаю, хто хоче підтримую, хто не хоче, так само підтримую. Далі, відповідно, да, це також вплине на ті пенсії, до яких було застосовано постанову Кабінету міністрів номер 1, оскільки вже дельта, на яку пенсійний фонд ріже ваші пенсії, буде менше. Да, тобто зараз у вас, наприклад, якщо там 26 тисяч гривень у вас пенсія, у вас береться 23 610, 26, тобто там 2 800, від цього там половину у вас тільки залишається, то зараз у вас заберуть тільки 25 гривень, ну в даному випадку. І так далі. Тому це дуже приємно, радісно трошки. А вже ж це не вирішує глобальну проблему ваших пенсій, і сказати, якщо якби у вас є підстави для перерахунку, а вони є майже у всіх вас, то на цьому варто зупинятися. Ну, я би не стала, тому що я знаю, як воно відбувається, коли людям приходять на картки дійсно їх належні пенсії відсуджені. І це небо і земля, це зовсім інша реальність і зовсім інший рівень свободи щодо фінансів. Да? Ну, все воно по-різному, але так, це вимагає певної кількості зусиль. Так, про максимальний розмір ми з вами поговорили. Так, про це сказала. Тепер, що ще ми маємо від цього зміни прожиткового мінімуму? Ми маємо підстави для перерахунку вашого грошового забезпечення. І якщо на 24 рік ми з вами тоді рахували, умовно кажучи, у полковника Міноборони з вислугою років 30, да, відповідно, грошове забезпечення, з якого мала б обчислюватися пенсія, мало становити приблизно 103 тисячі гривень, і відповідна пенсія 82 тисячі гривень. Це без індексації, просто тіло пенсії. То в 26-му році той самий полковник з 51-м, здається, я тоді рахувала тарифним розрядом для посадового, і з вислугою років 30, у 26-му році може собі відсудити грошове забезпечення, вже з якого буде обчислена пенсія 113 800, а пенсія з цього у нього має бути 91 тисяча гривень. Зараз такі люди, якщо по 2019 року відсудилися, то у них пенсія приблизно 30-35. Ну, десь в цих рамках може бути більше, але тим не менше середні показники вони такі. А ми вам пропонуємо відсудити ваші 90 тисяч гривень вашої пенсії.
Тут точно знаю, що ті, хто в курсі, ті, хто в темі слідкують, скажуть, а як же постанова Кабінету міністрів номер 1, що буде з нею далі? Далі, відповідно, ситуація така, що, як ми з вами знову-таки вже розмовляли, це постанова, вона була прийнята на виконання закону України про держбюджет на 25 рік. Вона була прийнята номер 1, да, щоб всі розуміли, нічого важливішого в нашій державі не було, для того, щоб прийняти прямо 3 січня в день виплати пенсії. Нагадаю, знову-таки, може хто не в курсі, то ті пенсії, які не перевищували 23 610, для військових пенсіонерів, дата виплати – це 3-6 число, в залежності від того, ну, вихідні дні припадають чи ні. В даному випадку в цьому році 3 січня, це була п'ятниця. По-нормальному, всім би військовим пенсіонерам і прирівненим до них особам мали б виплатити пенсію у п'ятницю. В п'ятницю ж, 3 числа, було прийнято постанову Кабінету міністрів номер 1. Що зробили наші органи? Наші органи, тим, у кого пенсія не перевищувала максимальний розмір, пенсію виплатили в п'ятницю. А тим, кому пенсія перевищувала максимальний розмір, вони за вихідні провели обрахунок і на понеділок вже виплатили застосуванням коефіцієнтів. Тобто навіть январську січневу пенсію, та, яка якби могла би бути у людей ще нормально, так як воно мало бути хоча б в межах відсудженого, вони нормально вже не виплатили. Ну, щоб просто було зрозуміло весь, я навіть не знаю, всю ситуацію, да, у мене багато слів, але якби, крім жахіття, я назвати це буде саме коректно, що я можу сказати. Відповідно, згідно з цим самим законом України про держбюджет, да, проектом на 26 рік, там також є ця гидота. Є ця гидота, це у нас в статті, зараз я подивлюся, в 28 статті вони знову-таки закріпили застосування до спецпенсій коефіцієнтів, визначених постановою Кабінету міністрів. Да, тобто, швидше за все, в наступному році першою постановою, яка буде для того, щоб вам хоча б січневі пенсії нормально так само не виплачувати, це буде постанова Кабінету міністрів, що стосується застосування коефіцієнтів до ваших пенсій. Якими вони будуть, поки не знаю, от про що не відаю, про те не відаю, відверто скажу. Але те, що вони не упустять можливості не виплачувати вам належних пенсій, то 99,9%. До чого все це я кажу? До того, що краще поки що не буде скасовувати постанову Кабінету міністрів, оцю номер 1 чи номер 2, чи яка вона буде, по факту смислу немає, на жаль. Я поясню чому. Не тому, що мені не хочеться, мені дуже хочеться, щоб вони нарешті зрозуміли, що яку дурню вони роблять. Однак ситуація в тому, що, дивіться, вона приймається на початку року, на відповідний календарний рік. Да, якби вона була прийнята взагалі, ну от як було у нас 481 постановою, 649, яку скасували і все, ну більше її нема. Да? То вона приймається на календарний рік. Справи, що стосуються скасування цієї постанови, вони розглядаються в Києві. Ну, в даному випадку в Київському окружному адміністративному суді. Об'єктивно, по Києву судовий процес від півроку до року – це дуже гарно.
Я знаю про норми законодавства, я знаю про кодекс адміністративного судочинства, не хвилюйтеся, про 2 місяці я також знаю. Але реальна дійсність такова, що нормальні справи, там, де немає там якоїсь необхідності в додаткових доказах чи, і коли на нормального суддю потрапляє, то відповідно десь від півроку до року це більш-менш і більш ніж адекватний строк розгляду. Якщо ми кажемо в даному випадку, то відповідно ми, якщо оскаржувати цю постанову, то дай Боже, щоб в кінці року ми отримали судове рішення про її скасування. Умовно кажучи, добре, її скасовують. Потім буде апеляція і касація. Ну, в таких випадках, як правило, касації нашими відповідачами подаються. Відповідно, якби це в рік ніяк не вкладеться. Тобто оскаржувати її смислу нема. Бо навіть якщо її оскаржити, то автоматично гроші за той період часу, який вона діяла, вам не нарахують. Отака от вони, ну я ж кажу, у нас десь 23-го року дуже сильно там помінялися менеджери, які це все придумують, і думка з точки зору економії бюджетних коштів, вона геніальна. З точки зору пенсіонерів, з точки зору мене як практика, яка працює з пенсіонерами, ну цей січень реально був у мене такий дуже болісний, я дуже сильно близько прийняла це все до серця, от, тому що було поругано моє відчуття справедливості і взагалі законності. От, все ж таки щось таке, воно ще залишається в нас. Да, і відповідно, оскаржити її просто так немає смислу. От, наприклад, ті мої пенсіонери, хто повірив в те, що я зможу це зробити, і зняти з їх пенсію обмеження, передбачені постановою Кабінету міністрів номер 1, ось ми поотримували судові рішення. В гарному випадку з тими, з ким ми з самого початку почали, це літо, а потім на вересень, і от зараз вони вступають в законну силу. І, відповідно, дай Боже, щоб людина отримала хоча б 1-2 місяці до наступного постанови Кабінету міністрів свою законну пенсію. Ну, тобто, от так виглядає ситуація. Але, да, то есть, треба нагадати, що про те, що ця постанова, вона прийнята на виконання закону України про держбюджет і до кінця воєнного стану. Я не знаю, скільки він ще у нас буде. І хто знає, будь ласка, скажіть мені, щоб я розраховувала свої подальші дії. Вот, але я думаю, що точно ніхто не знає, а ті, хто знає, нам не скажуть. Відповідно, поки що виходимо з того, що є. Да, будуть застосовані ці коефіцієнти до цих самих пенсій навіть 90 тисяч гривень, і дійсно воно не буде 90, якщо не зняти ці обмеження. Але навіть 2-3 рази отримана ваша пенсія в 90 тисяч гривень, а не в ті 30-35, а зараз з урахуванням постанови 27-28, які ви зараз отримуєте, ця різниця, вона окупить ваші витрати, дасть вам трошки пожити, ну і далі вже подивимось, як воно буде щодо дій і ситуації по державі. Тому чи є смисл чекати, що раптом щось буде краще? Ну, я скажу так, з моєї точки зору, відверто нема. Бо або зараз своїми руцями робимо свою пенсію, або приймаємо те, що нас щомісячно намахують на певну суму грошей. Якщо це тисяча півтори, ви готові пробачити це пенсійному фонду. Питань нема. Якщо це 5, 10, 15, 20 і так далі, я сама сплачу за вас судовий збір. Але ви мені всю пенсію будете віддавати.
Але щось в мене, коли така пропозиція звучить, то ніхто мені на це не погоджується. Кажуть, ні, ми самі сплатимо судовий збір, але і пенсія буде наша. Ну просто в мене нема підстав для отримання такої пенсії. Якби були, я б собі вже все повідсуджувала. І кожен раз би судилася, і кожен раз би зверталася. Бо я знаю, я бачу по своїм клієнтам, як це приємно, коли їм на картку приходять гроші. Це може бути підвищення в 1000. Да, я знаю, військові мої шановні пенсіонери, що для вас це не показник. Але, наприклад, для цивільних пенсіонерів з пенсією 5 отримати 6 чи 6500, це, ну я вам скажу, це результат, це дійсно для них інша реальність, що так може бути, що можна відстояти свої права через суд. Бо, знову-таки, на жаль, у нас в державі дуже підірвана довіра до правосуддя і до правоохоронних органів. Не скажу, що зовсім безпідставно, враховуючи засоби масової інформації, які це все полощуть, але реально там працюють люди. Да? І я, як постійний відвідувач судових установ, можу сказати, що там дійсно працюють люди. А вже ж, як завжди, вони є люди, а є не люди. Але там ті, хто люди, вони працюють, вони усіма силами намагаються більш-менш адекватно вас розглянути, ваші справи і якось відреагувати на це все. Шкода, що система так побудована, що нормальних там все менше і менше. Да, більше ті, що просто приходять відсидіти, як то кажуть, свої години, але тим не менше. Да, тому якби вони працюють в даному випадку на вас. І тому якби оці всі заклики, що вони такі погані, я не підтримую категорично, бо якби не вони, то ваших би пенсій, в принципі, перерахованих не було. Да, крім того, тобто, що ми маємо? Ми маємо те, що буде збільшено максимальний розмір, да, до 25 950. Ми маємо те, що є зміна прожиткового мінімуму, що за вашим бажанням може вплинути на розміри ваших пенсій. Ми маємо те, що постанова Кабінету міністрів номер якийсь, яка буде дублювати ці коефіцієнти, вона також буде. Це дано. Ну, в принципі, да, проект вже є, навряд чи він претерпить таких кардинальних змін. Що ж ми ще маємо? Ще ми маємо те, що 24 жовтня, зараз я подивлюсь, була, відповідно, у нас така новина на РБК Україна, що уряд, в даному випадку безпосередньо Денис Улюткін, це у нас міністр соціальної політики, він, відповідно, заявив про те, що в уряді готують комплексну, в Україні, зокрема в уряді готують комплексну реформу пенсійної системи. І каже про те, що вони хочуть відмовитись від застарілих спецпенсій і створити накопичувальну складову. От тепер увага. Да, якщо ви думали, що там почекаю рік, два, три і воно якось саме вирішиться, то існує вирогідність, що через рік, два, три у нас вже ваших військових пенсій взагалі не буде.
Я не знаю, я би дуже сильно не хотіла, щоб так трапилось, але вже не перший раз, не перший рік вони про це говорять. Да? Якщо знаєте ви про проект Третьякової 24-го року, десь жовтень, про те, щоб припинити, відрізати взагалі можливість перерахувати ваші пенсії, так як ми це робимо. Да, якщо ви чуєте це все, то відповідно, да, зі свого боку можу порекомендувати звернути увагу на те, що те, що ви відсуджуєте, у вас вже це гарантований мінімум, який ви будете мати при будь-якій реформі. Так воно було з військовими пенсіями, так воно було з цивільними пенсіями. Да, тобто реформа у нас 17-го року цивільних пенсій і реформа у нас 18-го року військових пенсій. Але там була реформа, просто зміна, ну, складових, з яких вона обчислюється, грубо кажучи, да, не реформа в цілому самої системи. І при цих перерахунках завжди пенсія нова після перерахунку була не менша, ніж та, яка у людини була до того. Якщо вона чомусь ставала меншою, то там була така графа, як доплата до попереднього розміру. О, пан Олександр Ковін, якраз це ваша актуальна ситуація. Я до сих пір згадую з теплом наше нерозуміння, чому у вас пенсія не змінилася в 2018 році. А там просто що була дуже гарна пенсія в 2017 році, потім, коли пройшов реформа, ну, перерахунок 2018 року, то, відповідно, вона стала менше. І пану доплачували там майже 2000 до минулого розміру. І таким чином я не могла зрозуміти, як так, реформа була, пенсія не змінилася. Ну, так не буває. І дійсно воно так не буває. <laughs> Вона змінилася, але була доплата. Тому якби ви можете зараз застовбити за собою, закріпити за собою гарантоване право на ту пенсію, яка у вас вже менше не буде. Да, є обмеження військового стану, є ще ряд нюансів, але як мінімум на цю пенсію ви маєте вийти при прочих равних. І в даному випадку тільки від вас залежить, яка вона буде. Чи ті 30, да, які у вас зараз нараховано, чи ті 50, які ми можемо з вами зробити, умовно кажучи, там по 23-му року, чи ті 80-90, які ми можемо з вами зробити по 26-му року. Скільки ще у нас буде років, по яким ми можемо перерахувати, невідомо. Тому що після 23-му, якщо пам'ятаєте, коли практика набула масштабів таких, і там була різниця всього-навсього 50%, да, між пенсіями. Не те, що зараз 30-90, а всього 50% від пенсії була різниця, то тут вже була в травні прийнята 481 постанова, яка це все заблокувала. Да, зараз от її скасували в червні. Дай Боже, щоб ви прожили з цими умовами хоча б на 26 рік. І хоча б 26 рік відсудили, а далі вже знову-таки подивимось. Вот, тому якби всім, хто рахує, всім, хто думає про майбутнє, кому не 115 років, кому вже байдуже, аби зараз щось отримати, то я зі свого боку би рекомендувала подумати над тим, яку пенсію ви хочете собі гарантувати в подальшому, мінімально можливо.
Чи це буде 5 тисяч гривень, чи це буде 15 тисяч гривень, можливо, які ви зараз отримуєте, чи ті 30, які ви можете отримувати, чи ті 70-80, які можна зробити. І хоча цифри, я точно розумію, що для вас звучать якось дуже дико і неймовірно, але це математика. Математика, як казала моя улюблена вчителька, цариця всіх наук. І якщо у вас вже є ці ваші заслуги, які ви дослужилися до цього статусу, да, до цієї посади, до цього звання, ви вислужили ті кількість років вислуги, то у вас має бути саме так. Вот, відповідно, ну, вирішувати тільки вам, да, а я скажу, що цифри вони не вруть. І дійсно боротися за своє, воно не соромно. Соромно, що людині, яка віддала 30, інколи 40 років службі на користь держави, доводиться судитися за ці гроші. Оце соромно. Але не те, що ви судитеся, а те, що вас змушують відстоювати свої права в такий спосіб. Тим не менше, як я вже неодноразово кажу і на консультаціях, і вам, наші шановні глядачі, що відповідно, найгірше для мене, да, от саме така болюча ситуація, коли до мене приходить бабушка або дідусь, і так от там, не знаю, вже 70 років їм, і у них пенсія по 3-4 тисячі гривень, ну, мінімальна або трошки більше. І вони кажуть, ну, там онуки готові заплатити за ваші послуги, питань нема, скажіть, будь ласка, ну, допоможіть підняти пенсію. А я не можу цього зробити, бо законодавчих перспектив нема, ну, підстав нема для цього. Оце саме страшне. Коли до мене приходить військовий пенсіонер і каже, а, так це судитися треба, та ні, я не буду, то у мене виникає лише одне питання. Чому? Чому ви не хочете зробити собі же краще? На свою ж картку щомісячно, щоб приходила не ті 15, а ті 20, чи 25, чи ще скільки то. Чому? Тому що треба судитися, ну так, це процес. Ну, може, не дуже приємний, але вже немає давно тих, як то правильно сказати, поневірянь, да, чи якогось упередження відносно тих осіб, які судяться. Да, воно ще в нас сидить в голові, що це незручно, що це некрасиво, але вже давно цього нема. Ти судишся за своє, який ти молодець. Да, у мене є дуже багато клієнтів, які рекомендують своїм колегам до нас звертатися для того, щоб відсуджувати свою пенсію. Бо вони пройшли, вони отримали, і так само хвилюються за своїх товаришів, що ті сидять на тому, що у них є, нічого не роблять. Да, якби то це все показує те, що дійсно від цього є користь. Завжди ж користь залежить від того, звідки ви звільнялися, скільки у вас років вислуги, коли ви це зробили, там, да, і ваших особистих факторів. Але в цілому, ну, я не знаю, ще ні разу не було, щоб, звернувшись до нас людина, яка не проходила судові процеси, звернулася і не було краще з нами, ніж те, що було до того. Ну, такого не було. Там процеси, коли це вже третє, п'яте, десяте, то може бути не зразу воно буде краще, тому що накладається індексація, накладається 2000 гривень і так далі. Але от такого, щоб ну, зовсім не було, ну, такого, я не знаю, може один з тисячі, з 2000 справ може таке чомусь трапитись, я навіть не можу собі придумати, чому так воно може трапитись, да? Але ну, допускаю, що, можливо, ймовірність така є. Всі інші, 999 чи там 1999 людей, отримують плюс на свою банківську картку.
Плюс наразі вже на консультації, да, ми можемо визначити плюс-мінус ваш плюс, да, вашу користь від цього процесу. Відповідно, ваші ризики, ну, вони є, і у мене вони є. Бо ми можемо почати там з мінімальних сум на вході, і судова практика зміниться. Ну, я про це знаю, в принципі, всі, хто питає, всім повідомляю. Повідомляю вам в прямому ефірі, що судова практика, вона змінюється. Зараз вона позитивна. І, відповідно, ті, хто хочуть відсудити свою пенсію, будь ласка, звертайтесь, поки вона позитивна. Бо коли дойде, там, умовно кажучи, як було з держслужбовцями, я так краєм глаза бачу, що тут пишуть про держслужбу. Да, держслужба собі також перераховувала пенсії. Остання перерахована пенсія, здається, 13 рік, якщо я не помиляюсь. Чи 11 навіть. Після цього рішення Верховного суду, що не положено. І усьо. І вже 22 роки, як не положено. Да, зараз є рішення Конституційного суду, яке каже про те, що відповідно після закінчення воєнного стану Кабінет міністрів має розробити порядок, там щось таке складне-складне, так, щоб зразу було незрозуміло. Але ж це після закінчення воєнного стану Кабінет міністрів має розробити порядок, а ми знаємо, як Кабінет міністрів розроблює порядок на покращення ситуації. Да, і колись там, можливо, буде перерахунок. То зараз у військових є всі підстави, да, ну, прирівняні до них так само, відповідно, для того, щоб перерахувати свої пенсії, отримати належні гроші. Тому якби я би зі свого боку категорично не радила чекати, а радила б свої пенсії взяти в свої руці, якщо ви знаєте, як судитися, да, тому що ніхто не каже, йдіть тільки до нас. Це ваше право. Ви хочете, вмієте, там самі юристи, діти юристи, і вони розуміються саме на пенсійному праві, будь ласка, звертайтеся, робіть. Головне, не гайте час. От, якщо ж, наприклад, у мене так само, є багато клієнтів, які самі практикуючі адвокати, але вони там по криміналу ходять, там, не знаю, по господарському праву, і вони приходять до мене, тому що я розбираюся в пенсії, для того, щоб ми відсудили їм пенсії. І це нормально, бо, наприклад, я там, ну, нічого геть не знаю в господарському, ну, так, якісь там базові речі, да, але, ну, вже давно не практикую, тобто вже немає у мене тієї актуальної практики. Це нормально. От, якщо ви впевнені в тому, що ви самі можете, будь ласка, звертайтеся, судіться, відсуджуйте. Якщо не впевнені, але нагадую, що з кожного приводу ви до суду можете звернутися тільки один раз. Тому якщо ви не впевнені, то вже довіртеся тим, хто знає, як це робити, і отримайте свій результат. Вже з більшою впевненістю в тому, що ви його таки отримаєте, а не просто я спробую, а там далі як піде. Бо такі також у нас є. Звертаються, кажуть, от, а у мене є вже рішення апеляції, мені відмовлено, що мені робити? Ти дивишся такий, ну коли можна перезапустити, ну, теж я практик, да? Я за користь. Робимо, коли є можливості, придумуємо нові підстави, нові періоди там і так далі. А буває таке, що вже все, вже не можна. От, і ти такий, ну давайте почекаємо там трошки, може щось зміниться, може зміниться прожитковий, може ще там якісь нюанси зміняться, і тоді з вами заново почнемо. О, тому якби тут от, тільки від вас залежить, від вашої впевненості в власних силах. Якщо ви не впевнені, Дерзайте, хай все вийде, будь ласка, звертайтеся, відсуджуйте, отримуйте і хай буде вам краще. Якщо ви не впевнені або не знаєте, як це робити, звертайтеся. Звертайтеся до нас за консультацією, щоб взагалі розуміти, наскільки ви маєте право тої пенсії, чи воно того для вас варто чи не варто, які нюанси є. Звертайтесь до нас за безпосередньо проведенням судового процесу і отримуйте свою пенсію. Це реально. Ну, це підтверджено, не знаю, не то що сотнями, тисячами судових рішень і наших пенсіонерів, клієнтів, які отримали свою перераховану пенсію. Це рішення суду каже про те, що ви маєте право на такий перерахунок. Тому питання тільки в вас і в вашій готовності виборювати свої належні кошти. На жаль, назову це саме так. Але якщо ви вже відслужили 20-30 років, то невже якийсь судовий процес чи відмова пенсійного фонду вас може зупинити? Не вірю. Як правило, у мене хто офіцери і навіть не там молодший склад, такі дієві хлопці і дівчата, що якби там ще є порох в пороховницях. Тому ваші питання ми скринимо, да, опрацюємо і на четвер з вами в 17 годині зустрінемось. Да, відповідно, якщо є щось більш нагальне, більш відповідно для вас, прям от гаряче, те, що не може чекати, будь ласка, телефонуйте, номера телефонів в описі під цим відео. Будемо розбиратися, будемо рахувати з вами вже безпосередньо в телефонному режимі або в офісі, якщо є змога до нас приїхати, будемо раді вас бачити. Відповідно, да, і розбиратися в вашу ситуацію, орієнтувати на те, що ви можете отримати. Питання пишемо, за телефоном дзвонимо, на телеграм підписуємось. В принципі, у мене все. Тому я вам дуже дякую, я вам бажаю гарного дня, мирного неба, тепла і світла, і води, до речі. І все буде Україна. Перемога за нами. Гарного всім дня.